Здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня мы будем читать книгу «Основи здоров'я», 5 клас. Так, і вибрали ми седьмой параграф «Навчайся успішно». Ти дізнаєшся, як зробити твоє навчання успішнішим. Кожна людина має здібності. Хтось віртуозно грає на музичних інструментах, інший швидко запам'ятовує багато інформації, третій легко розв'язує математичні задачі, четвертий прекрасно декламує вірші, п'ятий перемагає у спортивних змаганнях. Пригадай, які досягнення за останній час були в тебе чи у твоїх друзів. Щоб досягти успіху, потрібно докладати певних зусиль, правильно організовувати навчання, розвивати природні здібності. Завдяки регулярним та цілеспрямованим тренуванням, інтелектуальними іграми та вправами людина вдосконалює пам'ять та увагу. Словничок. Віртуозно від італійського слова, що означає майстерний, досконалий, дуже майстерно, творчо. Пам'ять – здатність зберігати і відтворювати інформацію. Увага – зосередження, спрямованість органів чуття, думки, свідомості на кого-небудь або на що-небудь. Інтелект від латинського слова, що означає розуміння. Розум – здатність людини мислити. Це допоможе в житті. Читай якомога більше і не тільки те, що задають на уроках. Прочитане допоможе набути життєвого досвіду, дізнатися більше про світ. Книжки про видатних людей підкажуть, який життєвий шлях обрати в майбутньому. Розвивай пам'ять і спостережливість, виконуючи вправи, які є і в цьому підручнику. Відомо, що людина використовує мізерну частину можливостей свого мозку. Ніхто не може знати наперед, яка інформація виявиться для тебе зайвою, а яка корисною. Щоб запам'ятати інформацію, намагайся добирати до неї асоціації зі свого життя. Навчися переключатися з одного завдання на інше, з легкого на складніше і навпаки. Стався до будь-яких труднощів як до тимчасового явища і не картай себе за кожну невдачу. Навчися говорити «ні» і собі, і іншим. Тільки тоді ти виконаєш свої плани на день, тиждень. Після виконання всього запланованого ти зможеш і поговорити з приятелями, і опанувати нову комп'ютерну гру, і погортати новий журнал, і почитати книжку. Спробуй виконувати ці рекомендації хоча б місяць. Буде непросто, але тоді вони стануть звичними. Якщо ж додаси до них кілька своїх ідей, учитися стане не тільки простіше, але й цікавіше. Новий матеріал цікаво слухати, але вивчити його буває важко. Пам'ять може зафіксувати що завгодно, але людині важко запам'ятати те, чого вона не розуміє. Інформацію можна сьогодні вивчити, завтра розказати на уроці, післязавтра забути. Запам'ятати надовго можна тільки те, що добре розумієш. Це допоможе в житті.
Те, що ти почуєш, ти із часом забудеш. Те, що ти почуєш і побачиш, запам'ятаєш. Те, що почуєш, побачиш і про що запитаєш, сприятиме набуттю знань, вмінь і навичок. Усе, чого ти навчиш інших, ти засвоїш. Те, що ти знаєш і вмієш робити, змінить тебе. З'ясуй, для чого тобі потрібні ті чи інші знання. Якщо це з'ясуєш, від навчання одержуватимеш задоволення і швидше досягнеш успіху. Типи сприйняття інформації. Світ навколо нас величезний, з безліччю звуків, кольорів, запахів, відчуттів та вражень, об'єктів живих і неживих. Для сприйняття цього різноманіття в людини є органи чуття. За допомогою органів чуття людина отримує інформацію про світ навколо. Це відбувається по-різному. За допомогою зору, візуально, людина бачить колір, образи, на слух, аудіально, чує різноманітні звуки, за допомогою дотиків, тактильно, торкаючись, розрізняє холодне, гаряче. Деякі люди найчастіше пізнають світ, розглядаючи його. Інші найбільше інформації про навколишнє середовище отримують на слух. Третім необхідно відчувати, торкатися. Зазвичай людина користується всіма органами чуття, але один або два для неї основні, більш важливі. Так, я думаю, все на сегодня. Спасибо.